Надзвичайна подія сталася у селі Соснівка, це Дубенський район. Серед білого дня зайнявся дерев'яний невеличкий будинок. Селяни, які проходили повз, негайно викликали рятувальників.
По прибуттю вогнеборців до місця виклику, житловий будинок розміром 17 на 6 метрів був повністю охоплений полум'ям. На гасіння пожежі рятувальники з різних сторін подали три водяні стволи, не допустивши поширення вогню на поряд розташовану господарчу будівлю.
Пожежу вогнеборці повністю ліквідували за кілька годин. На згарище хати був знайдений обгорілий чоловік. Це був власник, чоловіку 61 рік. Від отриманих опіків та отруєння продуктами горіння він загинув. Що спровокувало масштабну пожежу, офіційно поки невідомо, але вже попередньо рятувальники роблять висновки.
Чоловік перебував на пенсії, проживав сам. Зі слів односельчан, зловживав спиртним та палив в помешканні. Судячи із того, де наші співробітники знайшли тіло, можна припустити, що власник намагався вийти із палаючої оселі, але йому це, на жаль, не вдалося.
У службі порятунку наголошують про різке збільшення пожеж із початку опалювального сезону. У минулому році зареєстровано 25 летальних випадків в області. Троє із них – це дитячі смерті.